Заточують зубила звичайним шліфувальним кругом на точильно-шліфувальних верстатах. При заточуванні не слід допускати нагрівання інструменту, бо це зменшує його твердість. У процесі заточування інструмент рекомендується злегка оперти на опор верстата. Зазор між краєм опора та кругом повинен бути не більше двох-трьох міліметрів. Під час загострювання інструмент пересувають по ширині круга вліво і вправо легким натиском, періодично повертаючи його на сто вісімдесят градусів навколо поздовжньої осі і охолоджуючи у воді. Кут загострення зубила перевіряють шаблоном.